<clears throat> Всім доброго дня. Я на річці Оттава, вон місяць, а ззаді сонце. Світить. День хороший, правда, похолодало трохи, і сьогодні там щось плюс дев'ять. Сьогодні я сам. У Діми там свої справи. Я хочу зробити роботу над помилками. Мені треба зловити пару басів тут. Ну, така от ситуація. Тоді я нічого не зловив. Я вирішив, що можна... Вони беруть на падінні. Вони брали, коли Діма кидав вертушку, вони брали на падінні. І я згадав таку історію, як ми ловили колись в Кембридж, ну, за Торонто були в дванадцятому році на візиті і їздили на рибалку, і там бас брав так само, я бачив, хлопець постійно на білий силікон ловив, і ми ловили на донку, ну типу якби на падінні, так само на отаку raw shrimp, сиру креветку. Я взяв, це п'ять баксів коштувало. Тут я вже витягнув три штуки, їх трошки розморозив. Мій фідер, Daiwa, Прокастер. Я його буду закидати чим далі. п'ять плюс один флагманівська катушечка чотиритисячна. А що в нас тут? Дякую Ігору з Вінниці. Він колись прислали, вони з Ірою, зараз покажу. Ось такі трубочки. Тут їх таких нема. Ну, щоб воно скользило. Скользяща така оснастка. Довгий поводок, метр, ну не метр, десь може сантиметрів сімдесят. На шнурі або якась, якийсь такий шнур, як плетенка завощена така. Ну, щоб якщо щука візьме, ну щука ні, тут ще є короп. Я хотів взяти, ще заїжджав в Canadian Tire, хотів взяти черв'яка на форель, то типа Worms або на сома. Так, дайте. От, діти отак, тепло трошки. Ну, вже off-season і черв'яків нема. У нас сьогодні тільки оця шримпи, є чай в мене, удочку розклав, сідушка є. Вон пляж, от там, де машини їздять, де от в червоному стоїть якийсь там дядька. Чи там що таке, якийсь знак. І там машину зразу можна ставити, тільки що треба пройти пішки, трошки пляжем. Ну я вже зрозумів, що треба ходити пішки по цій дорозі, що велосипедисти їздять, тому що так буде простіше. От, ну, подивимося, що буде. Ну, по ліцензії мені вже карточка Outdoor прийшла на Онтаріо.
Я думав, що там права або O H I P, це хайп їхній, ні. <laughs> Карточка, мені кажуть, що тобі прийшло якесь delivery, я відкрив конверт, думаю, он, там мацаю карточка, думаю, може, вже права. Угу. Ні, не права. Права в мене паперові, опять такий формат бумажка, що. Так, ну що, я зараз на, надіваю шрімпа, закидаю і посижу, може, годинку тут померзну, подихаю повітрям. Якщо зловиться бас, це буде класно. Якщо ні, ну, значить, я вже сюди якби прийду, може, аж потім-потім з Дімою. До речі, там є місця, можна смажити щось там, такі дерева повалені і лежать, і складені з вогню, ну, з каменю такий якби fireplace, можна там щось собі смажити. Ну, не знаю, наскільки можна, тому що е, тут зразу бачите, яка зона, тут багатоповерхові будинки, напевно, буде видно. Я не знаю, може, там хтось і смажить вночі, коли поліції нема. Але поки що ми того не робили. І можна з собою приносити таку плиточку маленьку на пропані, щось смажити. Ну, це буде більш доцільно, вона не дає диму. І там є такі місця, що і можна поставити, такі, ну, грубі бревна лежать. Сантиметрів по, по сорок-п'ятдесят за бревно поставив, і там вітру нема. От, так що зараз я вже буду, зараз вже буду от гачок на коропа такий. Буду на, наживляти креветку і будемо ловити бас. Фух, ребята, я вже втратив всю надію. Закинув як можна далі. Витягнув зараз. Коротше, витягнув якусь таку рибу на креветку. Це якийсь як налім чи що це. Цікаво, який він на смак. Головне, щоб він не був противний. Сомік. Такий сомік. Може, це channel сомік, канальний сомік. Ну, я його візьму, попробую, посмажу, хоча в мене ілюзій нема. Так, взяв. Бо в Нью-Брансвіку такі соміки були якісь на смак ніякі. Ну що, є? Є, товариш. Є. Ну, він такий от, бачите. Да. Ну, тянув його, кажу, тяжко, він дуже добре цей, опирався. Давайте. Зараз я буду, може, ще одного попробую. Ну, ще раз закину. Ну, сидів довго, хвилин двадцять-двадцять п'ять, ну, чекав. Так, ребята, що я хочу сказати, що я зроблю. Значить, я зловив цього соміка. Я подивився на нього, і я не знаю, чи він смачний, і не знаю, чи його брати.
Канальний сомік, я подивився відео, всі, хто його ловлять тут, канадці, всі його випускають. Вот. І просто я не хочу його брати додому або різати його, тому що, ну, ну він навіть якийсь такий. В нього такі самі отут шипи, отут по бокам, і тут один гострий зверху. Він такий, не знаю. Я хотів баса. От баса я би забрав. А цього товариша я не знаю, смачний він, не смачний. Ех. Ну всі його випускають, може мені його випустити. Ладно, я його випускаю. Бо я не знаю, він може бути не смачний, а я його тут от кину зараз, вам показую от воду. Опа. І от він пішов, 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 пішов. Все. А чого він на берег? Тікай! Дурачок. Давай, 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 давай. Все, пішов. Так, я, чесно кажучи, я просто не хочу. <laughs> Я пам'ятаю, коли я чистив тих соміків, яка була ванізма в кухні. Просто. Так, зараз третя. Я хочу баса. Такого нормального, зачетного баса. Я думаю, що соміків тут багато. Вони клюють літом, тут взагалі, ну я так подивився на фото, що мужики приходять тут собі, там пиво п'ють, там ще і ті соміки клюють. От, так що зловити такого нема гарантії, що він смачний. Я погуглю, які ще там розміри кіпери. От, ну я його випустив. Мені треба баса, коротше. Я подивлюсь, які розміри треба брати, ну, просто щоб він не був вонючий. Хоча на, на, на вигляд він трошки інший. Може, інша порода. Ну, там ті, що в Нью-Брансвіку, вони білі з чорним, такі вони плямасті, як, як корови, як зебри такі. А цей такий на, на, на ліма похожий, ну я не знаю. Ну, коротше, от такий я цей гуманіст. Замерший гуманіст. Зараз я перезакину. Я думаю, що тут тих соміків повно. Їх, я так бачу, що їх відпускають. Зараз я перезакину. Ну, я так далеко закинув, ну, по, по максимальному. Я думаю, що вони є. Якщо ще один клюне, то може я одного візьму. А так.
І я кажу, що ну, це в мене просто таки був адреналін, така клівака. І так воно дергає, і коли його тянеш, ну він опирається, хоча він потім вже так йшов. Він не йде, наприклад, як там короп в бік і так добре, або як білий амур. Ну він, він тяне на дно, але тут біля берега він вже майже не опирався. Я його тягнув і такий думаю, блін, зараз витягну якогось цього баса на два кілограми, думаю, ні, витягую цю фігню, такий думаю, блін, сомік, вони ж противні. Ну не знаю. Якщо ще одного зловлю поменше, може заберу. Дома його попробую на смак. Якщо він хороший, то буду знати, а так. Ну, китайці взяли, засипали його б якоюсь е, е, спеціями би і, і, і зробили б з нього суші. І з'їли б. <laughs> Ребята, відео ржака. Коротше, закинув, думаю, ну хочу баса. Знову сомік клюнув, знову. Коротше, зараз. Ну, це вже опирався класно. Може це той самий, надо його якось фломастером позначити. Ну, дивіться, який він. От мій сорок четвертий тапок. А він, ну, я не знаю, чи його брати, чи його не брати. Я не хочу ванізму вдома розводити. Щоб потім... Так, щоб він не сильно заглотив. Так. Бо потім витягувати гачок. Отакий він. Це вже другий. Вони після... От три одинадцять зараз. Вони після третьої, десь після півтретьої почали клювати. В обід. Біле пузо. Якби він був смачний, буде якась фігня. Дивіться, вуса у нього є. Бачите? Ну, з другим соміком сталося не так, як гадалося. Він, я йому дав заїсти. Або я дуже, ну, е, вони так починають дергати, тільки почина, починаються покльовки, треба зразу підсікати, щоб за губою або в роті, бо він аж заковтнув туди, в шахту, коротше, взяв, за жабри. Ну, обрізати його з гачком випускати я не хотів. Ну, я його взяв, коротше, я його попробую. Ну, довелося його різати. Ну, сомік, риба, ну що. Подивимося, тому що я бачив, є такий, може хто дивився, бачив, називається «Охота в Альберті», що таке. Ну, каналчик так собі там, я, я не пам'ятаю, як звати цього автора, але він ловить в річці соміків. От що мені подобається зараз, я вам показую просто, які кліваки. Кидаю я так зі всієї сили, тобто метрів сорок, напевно, тридцять то точно, ну так. Закидаю, ну, тест удочки двісті п'ятдесят грам.
Там десь чотири чи три унци, ну десь до ста грам грузила. Ні, десь сто п'ятдесят, здається. От. Там така плітня йде на сорок ел бе чи там на двадцять ел бе. Ну, така нормальна плітня на баси, на то, що там в Атлантиці ловиться. Ну, я його там зараз потім буду вже збиратись, візьму з собою, дома кусочок посмажу, попробую, як він на смак, але я бачу, що він з ікрою. Це самки, напевно, у них так. Щось якісь. Була ще одна покльовка між ними. Такий удар був, такий, як, знаєте, як... Е... Може, хтось виплюнув, не знаю. Ну, ну соміки зажирають, вони, ну, ви не помилитесь, він не втече. Я так, якщо нормальний гачок, їм треба такий гачок робити, знаєте, як взагалі, ну, я думав Canadian Tire купити такі крупні гачки, десь по радянській нормі десь, напевно, ну, десятка, напевно, треба. Ну, такі карпові нормальні гачки на велику рибу. І щось я забув. Я заходив черв'яки спитати, і вже нема сезону, і нема черв'яків. Ну, я от, оце я одну креветку сьогодні використав, на три рази розділив її, і на два кусочки зловив, оце от третій я зарядив, думаю, зараз я ще попробую. Ну, ой, адреналін дуже сильний, але треба якусь таку паличку робити, вистругувати з дерева зараз зроблю, щоб крючок виймати, тому що я пальцем заліз йому в рота, там в нього такі як зуби є зверху, потер собі палець. <laughs> Ну, коротше, ну, думаю, що зараз щось буде. Дочекаюсь і вже буду чапати додому, бо будуть вже трафіки там. От. А мені трафіки не треба, но хоча б я трошки цей розмочив поляну. Ну, я, я йшов за басами, клюють соміки. Якби ще вони були їстивні нормальні, це було б класно, щоб потім це біологічне сміття просто треба викидати, щоб єноти його там не розкрутили до, е, до наступного тижня, чи там коли збирають. Просто е, ну, треба зав'язувати буде в пакет якийсь. <laughs> Отака Оттава. І туди йде. І там, знаєте, є, є така ділянка, що там можна, там пороги видно, каміння. Тобто вона не є прям така глибока, і там далі є так само е, такі, як це, розливи широкі, і мені розказували, що навіть, ну, коли ти купляєш човна надувного, чи там, звичайно, ти мусиш там, ну, не обов'язково, прям нема такої, знаєте, потреби нагальної реєстрації, чи там ти можеш так плавати, просто тобі треба зареєструватись там, типу, на РОП на якийсь там, чи щось таке. Справа в тому, що нема такої серйозної навігації по цій річці, з-за того, що вона не є дуже глибока. Це не Дніпро, <coughs> де канави є там по дванадцять метрів і там Е, можна, ну, возити там, знаєте, якісь баржі там з щебенкою, чи там з піском, з цементом, ще чимось там, ну, якісь грузи. Е, і там шлюзуватись, і там з Херсона до там, Києва можна було возити, і ці комети плавали. А тут, е, типу, якби вода, вода, там може глибина далі є, але там і каміння далі вже торчить з води. Тобто вона така розтікається, широка, і... Але риби багато в ній. Я дивлюсь, багато різних видів. Такі є якісь щуки, як африканські, що в них такий дзьоб великий довгий, як риба піла, знаєте, ну, типу, якби е, якісь, ну, є маски, отут є, е, як, ну, маски, це різновид щуки, ну, є різні всякі риби. Ну, подивимося, я ще зараз цю витрачу цю е, креветку і поїду додому, вже буду збиратися. Ну, цікаво, цікаво. Так, ну що, буду я збиратись, якраз от зловив я третього. Кажу. Так, от він є такий от, такий світленький, чистий. Я відпущу, хоча мій знайомий каже, що вони дуже смачні. Коротше, тільки він почав клювати, я підсік. От, і гачок ось тут в роті, я бачу. Зараз я візьму. У мене є такі щипчики. Я його відпущу, їду вже додому. Я візьму ту одну, посмажую. Я буду знати просто, що тут можна приїхати і їх ловити скільки хочеш. На креветку вони дуже добре клюють. Так. Зараз я... Так, все, гачок я витягнув. Зараз будемо робити реліз. Я не знаю, який він на смак, щоб просто мені не воняти в кухні там потім кишками всякими. Бо вони бувають дуже вонючі. Зараз ми підемо. Ой, на гарне місце. Отут. Отут будемо його відпускати. Давай, сомік. Класний ти чувак. Я ще буду, якщо ви смачні, я буду вас ще ловити. <laughs> Ні, ну опирається він класно. Дуже спортивна риба. Мені дуже зайшло. Я беру одного. Подивимося, як вони на смак. Все, всім па-па. Така в нас Оттава. Осінь золота. Все, всім щасливо, всім ні хвоста, ні луски. Ну, я, я вже дійшов до Моста, там паркінг за мостом, будова йде, заливають бетон. Просто вам показую пляж. Там хтось з собакою стоїть. Ну, такий піщаний пляж. Чувачок вон з ровером лежить, втикає на чайок. Сонце світить, вітерець є. Не холодно, ну так, ну плюс десять, напевно. Ну, будова йде, я тоді заблукав перший раз. Я поїхав по тому мосту, що ви бачили, в Квебек розвертатись, бо то вже через річку йде вже провінція Квебек і там місто Гатіно. Багато хто живе в Гатіно, і українці є, живуть в Гатіно, їздять в Оттаву на роботу. Ну, це питання, ну, для багатьох таке щекотливе, бо в кого CUAET і там або піар, їм треба прожити в провінції певний час, тра-та-та, якщо є обмеження якісь. Якщо нема обмежень, десь хочеш там зареєструвався там, бо є таке, що зареєстровані в когось там, якби документи всі отримані, а живуть тут в когось на, ну, на хаті, там, наприклад, да, там room шарять, там не room шарять, а ну roommate якийсь там. Бо копійка якби важлива, а якщо там є можливість кого, то вони там десь ідуть, підживають, в когось там дешевше. Ну, а прописані там, зареєстровані в Квебек. Ну, це без різниці. Так що такі справи. Якщо в тебе вже є громадянство, ти можеш шастати там по провінціях, лазити. Головне, щоб в тебе була робота, гроші і бажання це робити. Все. Ой, втомився.